Служитимемо усі. Українцям натякнули, коли розпочнеться повномасштабна мобілізація. Загальна мобілізація в Україні триває з 24 лютого 2022 року, але умови набору до війська можуть різко змінити. З яких причин в Україні оголосять про повномасштабну мобілізацію? Станом на зараз в Україні триває другий етап загальної мобілізації. Якщо ж з'являться ознаки того, що повномасштабна війна з Російської Федерації триватиме дуже довго, у нашій країні оголосять про четверту хвилю мобілізацію. Тоді до ЗСУ потраплять усі. Про це заявив в інтерв'ю виданню "Новини.LIVE" заступник голови оборонного комітету Єгор Чернєв. За його словами, наразі влада не планує змінювати закон про мобілізацію. Тобто набір до війська триватиме за процедурою з 24 лютого 2022 року. Ми робимо усе, щоби система реально працювала, а не корумпувала воєнкомів через ухиляння від мобілізації. Наша задача – зробити так, щоби правила та умови були однаковими для усіх. Над цим і працюємо, сказав він. Водночас невідомо ще, скільки триватиме війна. І рано чи пізно може настати момент, що до захисту України доведеться долучитися усім чоловікам. Наразі ми перебуваємо на другій черзі мобілізації. Але якщо країна буде у небезпеці, існуватиме реальна загроза втратити державність, то підуть усі, як це було 24 лютого. Думаю, це обов'язок кожного чоловіка – захищати власну країну, розповів Чернєв. Він також додав, що зараз такий варіант не розглядається. У нас є ресурс стримувати росіян на сході та півдні України, підкреслив заступник голови оборонного комітету. Хто підлягає мобілізації цього літа? Як відомо, мобілізація поширюється на резервістів, військовозобов'язаних, осіб з запасу віком від 18 до 60 років, придатних за станом здоров'я. Чоловіків віком від 18 до 27 років можуть бути мобілізовані, якщо вже проходили строкову службу або віднесені до служби запасу другої черги. Також призвати можуть такі категорії громадян: військових, які проходили строкову службу, офіцерів запасу, резервістів, інших осіб із досвідом служби, громадян, які не проходили військову службу, обмежено придатних під час воєнного стану. Які спеціальності потрібні в армії? За словами очільника Львівського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки Олександра Тищенка, у ЗСУ потребують допомоги всіх військових спеціальностей: піхота, танкісти, артилеристи, льотчики, десантники, кому можна не воювати через релігійні погляди. Така можливість є представників 10 релігій, наприклад, адвентисти-реформісти, адвентисти сьомого дня, євангельські християни, євангельські християни-баптисти, покутники, свідки Єгови, харизматичні християнські церкви та церкви, прирівняні до них відповідно до зареєстрованих статутів. Християни віри євангельської та церкви, прирівняні до них згідно із зареєстрованими статутами. Суспільство свідомості Крішни.